Ви знаєте, сказав вам так, що нам повезло, що сьогодні ми маємо своїх представників у місцевих радах. Це села, це райони, це О Т Г, інші можливості. Ми говоримо про відкриту співпрацю з владою сьогодні, про відкриті можливості співпрацю з владою. Це дуже правильний елемент. І тому, якщо ми говоримо про стратегію, яка сьогодні є затверджена, затверджена в Україні, зокрема у нас на Закарпатті, на регіональному рівні, це дає нам можливість формувати порядок денний в новому форматі. В форматі, коли є все розписано, потрібно тільки братися за роботу. І тому моя робота як депутата міської ради формується дуже просто: іти на зустріч і бути представником, посередником між громадою і владою, налагоджувати тісну і правильну співпрацю. Сьогодні ми чули тут як представників релігійної громади, благодійних фондів, громадських організацій, молодіжних лідерів, які сьогодні формують новий порядок денний. І тут дуже важливий момент, якщо ми говоримо про вступ в Євросоюз. А це дуже кричущий момент для ромів, тому що залишаємося жити в такому, знаєте, важкому соціальному становищі, якщо ми говоримо безробіття. А воно сьогодні це кричущий момент. А чому так? А тому що маємо проблему, коли люди не закінчують одинадцять класів. Оце боляче про це говорити, але на, на сьогоднішній день їх достатньо багато, але хотілося б, щоб їх було більше. Тому що нам потрібні студенти в університетах. А як піти в університет, коли грошей нема заплатити університету? І це є проблема, наприклад, на регіональному рівні. В масштабах України, я думаю, це теж є. І ми говоримо про інтеграційні процеси, ми говоримо про вступ в Євросоюз. Але про що ми можемо говорити, коли ми не можемо дати освіту сьогодні молоді? Ми не можемо соціалізувати суспільство. А ми говоримо про європейські стандарти. Зверніть увагу, що соціальний рівень людей, про ромів я сьогодні говорю, знаходиться в критичній ситуації. Люди продовжують жити без світла, без води. Я про газ взагалі не говорю. І тому на таких площадках, як сьогодні, коли є представники уряду Німеччини, яка сьогодні, сьогодні робить глобальну політику на території України, яка вирішує долю мільйона людей сьогодні. І тому, можливо, частина доля наших громадян у ваших руках. А сьогодні ми говоримо про ромів. І тому, звичайно, налагоджена співпраця. Я дуже дякую сьогоднішній владі, яка все ж таки Слухає, дослуховується. Але хотілося б в цьому напрямку трошки більше говорити. Ми про паспортизацію говоримо останні двадцять років, люди добрі. двадцять років ми говоримо про паспортизацію. І ми ще все в цьому руслі говоримо. Ми говоримо про те, що люди безграмотно, люди не вміють читати, писати. Ну коли ми закінчимо про це говорити? Це в Косово, це Балкани, це в Угорщині, це на Словаччині. Ну, це, це мільйони людей в Європі, які не вміють читати, писати. А про Україну я, ну, я би хотів їм теж наголосити. Так давайте ми, якщо будемо говорити про всі ці інтеграційні процеси, це дуже важливий момент. Я не знаю, чи чути мене. Алло.
It's okay, yeah.
І тому боляче говорити про ці речі, тому що, да, дійсно, в країні не війна, і це кричущий момент. Більше сотні людей сьогодні наголосив, наголосили і представники Чиріклі фонд, який багато робить, і представники Офісу уповноваженого, інші. Більше сотні людей лише із Закарпаття пішли на війну. Уже є люди, які, яких ми хоронили. На жаль, на жаль, я це повинен сьогодні тут говорити, щоб і тут ви всі знали про це, що це є кричущий момент. І тому е, багато роботи. Не тільки, знаєте, е, серед... На сьогоднішній день новий порядок денний відкрився. Це переселенці. Чого ми їх не згадуємо? А їх треба сьогодні в першу чергу. Це люди, які не мають жодного будинку, не мають де жити, на вулиці живуть люди, квартири знімають, по школам живуть, в общежитті. Держава намагається допомогти, але все рівно це мало. Держава надає там дві з копійками тисяч гривень їм соціальної допомоги, але це все рівно недостатньо для того, щоб прокормити своїх дітей. А є місяці, два, три, чотири місяці, коли родина не отримала жодну копійку. І тому є ситуація важка. Хотів би вам щиро подякувати представникам німецької влади, дипломатичного корпусу, представників міжнародних фондів. Допоможіть нам вийти з цієї ситуації. Співпрацюйте з нашими громадськими організаціями, співпрацюйте з нашими місцевими політичними, можливо, уже сьогодні представниками. Я, я вірю, що нова ромська політична еліта от тут сидить, зокрема в Києві сидить, в Херсоні, в інших містах, яка очікує на вашу допомогу. А ми готові до співпраці. Я ще раз хотів би вам подякувати, вибачте, що я так трошки емоційно, але боляче, розумієте, де лем ти не йдеш, таке відчуття, що ми склоняємо голову. Я не хотів би більше склоняти свою голову, я хочу підняти свою голову. Тому що я, знаєте, Я щирий українець з походженням ромської народності, але я хотів би, щоб на нас дивилися трошки по-іншому, не на жебраків, розумієте? І тому, вибачте, що так, але я переконаний, що тільки разом з вами ми сформуємо порядок денний і будемо піднімати людей з колін, з колін. Щастя і благополуччя.
Thank you very much. I think this was.